Привіт, люди світла! І так, у нас сьогодні тридцятого серпня, третя енергія, енергія імператриці. Нічого страшного, що жіноча енергія для чоловіків, там теж багато чого. А для жінок, власне, перевірте себе на жіночність, перевірте себе на контроль свого чоловіка і повністю на довіру, перевірте себе на гнуч... на гнучкість, перевірте себе, чи ви зможете поєднувати кар'єру і домашній побут, чи ви вибираєте щось одно, в ідеалі взагалі то жінка має вибирати і реалізацію, і все, що стосується дому. Мудро і з відкритим серцем керувати, або насолоджувати, і насолоджуватися тим, або, відповідно, дорікати і бути таким власним керівником. І це все про нашу жіночність, про те, а, до речі, чоловіки, завтра будемо говорити, але у них сьогодні теж стати справжнім чоловіком, бо тільки біля справжньої жінки справжній чоловік.